У Горохівській громаді станом на сьогодні проживає 727 переселенців, із них 235 дітей. Альона Лопушнян з міста Гірник, що на Донеччині, на Волинь приїхала з однорічною донькою і 15-річною сестрою. Жінка прийшла за продуктами, які тут отримає безплатно.
Багато хто допомагає. Більш всього це більш для дитини, памперси таке. Нам всього цього хватає, але більш для дитини, продукти.
А це родина переселенців із Оріхова, що на Запоріжжі.
Паштет дали, тушонка тут є, ага, макарони. Нам актуальне все. І продукти, і средства гігієни, і якась одежа. Ви самі розумієте, як це приїхати і з собою зовсім нічого не взяти. Наш будинок залишився не цілий, не зовсім цілий. Було попадання пряме на перший поверх. Квартира зовсім розрушена. У нас на тих поверхах, які вище, вікна повипадали, двері повипадали, осколки попали в квартирі. Обстріли були зразу віддалені, попадали по краю міста. Ну, а як вже почали зовсім не моготу, ми виїхали сюди.
Місто Оріхів таке саме, як і Горохів, так скажемо, місто побратим. Ну, його вже майже все зрівняли з землею. Орки.
У кімнаті добра переселенці можуть взяти дитячий і дорослий одяг, взуття. П'ять сотень людей, за словами працівниці Горохівської міськради Тетяни Карпук, проживає у Горохові, решта у селах громади. І з початку повномасштабної війни їм роздали понад 1000 продуктових наборів.
Є багато крупів, олія, цукор, мука. Якщо в людей якась є потреба, наприклад, тут є сім'ї, де хворі люди, вони потребують якісь особисті такі засоби гігієни, то це ми також надаємо.
Понад 70 тонн гуманітарної допомоги завіз українським військовим волонтер Олександр Новаковський. Нині на передову повіз гостинці для бійців 14-ї бригади.
Харчі, гігієна, ліки. Збираємо на фондах чи в нашу от в ОТГ є, можемо догружатися. Дуже багато є людей, які, ну, ми пишемо оголошення, які просто зносять продукцію. Ми це все догружаємося і веземо на схід.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.